Такі вибухи були, нібито у фільмах про війну. Але ж воно війна то до нас вже і прийшла в той час. Потім ми ще 2 тижні провели у Харкові під обстрілами. Камера сховища, де наші картини залишились. Ракетна атака була і все розбомбило. Ми майже думали, що все вже не побачимо наших більш робіт. Але так случилось, що вони залишились. Ми не відмовились. Одразу в нас так настрій піднявся. У нас телефони є, треба подзвонити людям після виставки. Люди хочуть деякі роботи придбати. Георгій вже в церквах робив якісь роботи реставраційні, а в мене це перший такий досвід. Я, наприклад, дуже хвилювалася, коли ми розписували це розп'яття.
Подарували мені цю картину, картину нашого храму, і за що я вам щиро дякую.
Так, робота готова. У нас є ще рама до неї. О, комусь подарується.